Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це не дві різні миші, а одна модель, але виготовлена з різних матеріалів. Це у нас DAREU A950 Pro та dareu a950 Pro Magnesium. Одна версія зі стандартним пластиковим корпусом, а інша з корпусом із магнієвого сплаву, що значно впливає на відчуття від використання. Тож сьогодні розберемо їх відмінності, переваги та відчуття від використання. Але перед початком попрошу вас натиснути на вподобайку під цим відео, підписатись на наш канал та натиснути на дзвоник. Ну і звичайно обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Основна відмінність між DAREU A950 Pro і dareu a950 Pro Magnesium полягає у використаних матеріалах. Пластикова версія dareu A950 Pro виготовлена з високоякісного пластику, який робить мишу відносно легкою та доступною за ціною. Вага пластикової моделі становить близько 54 грами, що є доволі таки небагато, враховуючи її корпус.
Це забезпечує достатній рівень комфорту для тривалого використання.
З іншого боку, dareu A950 Pro Magnesium виготовлена з магнієвого сплаву, який надає миші підвищену міцність, вага також 54 грами. Така вага робить мишу неймовірно легкою і зручною для тривалих ігрових сесій, зменшуючи втому руки. Крім того, перфорований корпус Magnesium версії додає не лише естетичності, але й сприяє покращенню вентиляції, що корисно під... Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Хоча форма миші залишається однаковою, різниця в матеріалах створює різні тактильні відчуття.
Пластикова модель підходить для тих, хто прагне спочатку оцінити форму і ергономіку миші перед тим, як інвестувати в дорожчу версію з магнієвого сплаву. Проте, якщо спершу брати пластикову модель, а потім перейти на магнієву, це може вийти дорожче, ніж придбати відразу преміальну версію.
Обидві миші мають однакові технічні характеристики, що робить їх відмінним вибором для ігор та роботи.
DAREU A950 Pro оснащена високоефективним оптичним сенсором PAW3395 з максимальною чутливістю до 26 тисяч DPI, що забезпечує точні та швидкі рухи, ідеальні для ігор. А також вони оснащені перемикачами Kailh GM 8.0 Black Mamba, які забезпечують відмінні тактильні відчуття і розраховані на 80 мільйонів натискань, що значно продовжує термін служби. Ще однією цікавою особливістю є 4К бездротова частота опитування, яка значно покращує швидкість та точність введення, що є критично важливим для професійних геймерів.
Виробник пропонує три режими підключення.
USB, Бездротове, 2,4 ГГц та Bluetooth. Це дозволяє використовувати мишку з різними пристроями від ПК і ноутбуків до планшетів. Важливо зазначити, що частота опитування відрізняється залежно від способу підключення. При підключенні через USB миша забезпечує частоту опитування 1000 Гц. В режимі 2,4 ГГц частота опитування збільшується до 4000 Гц, що значно покращує швидкість і точність введення даних, роблячи її ідеальним для кіберспортивних завдань. В режимі Bluetooth частота опитування становить 250 Гц, що більше підходить для повсякденного використання. Миша оснащена акумулятором ємністю 300 мАч, що забезпечує тривалий час автономної роботи. Наприклад, в режимі Bluetooth миша може працювати до 37 днів на одному заряді, а при підключенні через 2,4 ГГц до 6 днів при активному використанні на максимальній частоті опитування.
Зарядка швидка і триває приблизно 40 хвилин, але слід зауважити, що після 15 хвилин мишу можна використовувати ще декілька годин.
DAREU A950 Pro у пластиковій версії, так і у версії з магнієвого сплаву, пропонує високий рівень комфорту та ергономіки. Форма миші добре продумана для тривалого використання без втоми, підходить для різних типів хвату. Миші легкі та зручні, що дозволяють легко маніпулювати ними під час інтенсивних ігрових сесій або роботи.
Завдяки високоякісним матеріалам та точній збірці обидві миші виглядають дійсно якісно та надійно.
DAREU A950 Pro Magnesium завдяки своїй легкій конструкції виявляється більш комфортними для тривалих ігрових сесій, особливо для тих, хто цінує легкість і високу точність. Мишки підходять не лише для ігор, але й для звичайного користування, роботи з текстом або графікою. Для налаштування мишей доступне зручне програмне забезпечення Dareu A+. Зокрема, через це ПЗ можна налаштувати DPI для точної чутливості миші, програмувати кнопки для створення макросів. ПЗ також підтримує створення профілів, які можна швидко перемикати залежно від різних сценаріїв використання, наприклад, для роботи чи ігор. Завантажити DAREU A+ можна з офіційного сайту компанії.
Dareu A950 Pro є чудовим вибором для тих, хто шукає універсальне рішення як для роботи, так і для ігор. Пластикова модель пропонує оптимальний баланс ціни та якості, тоді як dareu a950 Pro Magnesium пропонує преміальний корпус, підвищену міцність та надзвичайну легкість. Вибір між ними залежить від ваших потреб, готовності. Вибір між ними залежить від ваших потреб і бажання інвестувати в подібні гаджети. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.